Допомагати хворим, немічним та потребуючим – обов'язок кожного доброго християнина. А напередодні Великодня тим більше. Зробити приємний сюрприз до свят вирішили благодійники для онкохворих дітей в обласній дитячій лікарні.
Благодійна організація «Діти милосердя» напередодні Великодніх свят завітала з подарунками та невеликою розважальною програмою до онкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Разом з батьківським комітетом вони привітали малечу та вкотре привезли найнеобхідніше.
Потихеньку ми стараємося їм допомогти від каструлі до лавок, до стільчиків, до подарунків, до всього.
Цього разу меценати привезли дітям святкові паски, біблії від Церкви Христової української діаспори в С Ш А, Канаді та Австралії, а також святкові солодкі подарунки та іграшки для усіх маленьких пацієнтів лікарні. Адже серед них є діти, які перебувають у лікарні протягом року і потребують спілкування та уваги.
Ми допомагаємо дітей, хочемо, що якесь добре діло робити на цьому світі, <laughs> так сказати, що допомагати цій дітей, що діти себе не думали, що вони самі самотні, те, як стараємося, так ми дітей допомагаємо і будемо допомагати.
До маленьких пацієнтів гематологічного відділення також завітали їх ровесники з музичним подарунком, щоб покращити їм настрій та полегшити перебування у лікарні. Медики кажуть, такі візити роблять будні малечі світлішими та зміцнюють її віру в одужання.
Хто працює тут, вірить в те, що ті діти, які тут є зараз, вони скоро підуть додому, вони виростуть, вийдуть заміж, порожають нам дітей, а потім вони нам приводять, приводять своїх діток. І ми раді бачити цих дітей, які родяться вже у наших пацієнтів.
Діти, які перебувають у відділенні, щиро аплодували маленьким артистам та раділи святковим подарункам.